Компанія «AUTOFOCUS», і у нас є нове надходження. Hyundai Santa Fe 2019 року на 2,4. Автівка у нас оснащена повним приводом, приїхала з Америки просто з мінімальнішим пошкодженням. Є один косметичний підкрасик, всього лише під лючком бензобаку. Автівка у нас на такій шикарній резині, і такої комплектації Santa Fe ви не бачили ще ніколи. Безключовий доступ, мертва зона. Тут у нас повний електросклопакет, пам'ять, преміальна акустика Infiniti, електрорегулювання водійського сидіння і пасажирського також. Тут у нас повна панорама. Ось така у нас є сіренька стеля, незвичайна. Потім тут у нас є блокування диференціалу, електрокришка багажнику, повністю є утримання в смузі, повне мультимедійне кермо, проекція, яка виводить навіть утримання в смузі і перешкоди. Тут у нас LED-дисплей саме спідометра. Тут у нас є така прикольна фішка, коли ми вмикаємо поворотник, у нас підсвічується додатково в центрі все, що в нас відбувається. Так же само по праву сторону. Тут у нас, вгадайте, що у нас є? У нас на Santa Fe є камери 360. Чудова штука, взагалі працює. Двохзонний клімат-контроль, підігрів та вентиляція передніх сидінь, підігрів мультимедійного керма, кнопочка старт-стоп. Тут у нас вибір режимів руху, вмикання, вимкнення парктроніків, автохолд, допомога при спуску. У нас є повністю всі підігріви в цьому автомобілі. І ось така величезніша панорама. Шкіряні сидіння, все просто в ідеальному стані. На автівці 111 тисяч пробігу, вона повністю обслужена, вся з рідними вікнами, просто в ідеальному стані. Тому ж приїжджайте до нас, торгівельний центр Республіка Парк, компанія «AUTOFOCUS».